Навчаємо кицю вірш Ірини Сонечко про те, як хлопчик вчив свою кицьку розмовляти. Є у мене киця Рита, люба подружка моя. Хочу я її навчити розмовляти так, як я. Бо, на жаль, кицюня Рита не уміє говорити. А як киця каже? Няв. Став я кішечку навчати. Це ось м'яч, а це санчата, це папуга. Повтори. Ну ж бо, кицю, говори. Та, на жаль, кицюні Риті не вдається говорити. А як каже киця? Няв. Ось зайшов Андрій сусід. Я сказав йому «Привіт». Киці я шепчу тихенько. Привітайся-но, швиденько. Та, на жаль, кицюні Риті не вдається говорити. А як каже киця? Няв. Я кицюнечку не лаю, а букварик розгортаю і кажу я їй: читай. Мама, тато, дім, трамвай. Та, на жаль, кицюні Риті не вдається говорити. А як киця каже? Няв. Більш я кицю не займаю, а обідом пригощаю. Буду відтепер навчати я папугу розмовляти. Киця Рита занявчала, ніби дякую сказала. Скажіть мені, будь ласка, малята, а чи можна навчити наших домашніх тваринок розмовляти? Наприклад, кішку, собаку, цуценя, кошеня та інших тваринок? Ні, вони розмовляють своєю мовою. А кого ж ми можемо навчити? Так, ми можемо навчити папугу, який може повторювати за нами слова і може розмовляти. Ось і хлопчик вирішив, що краще йому вчити папужку, ніж вчити кицю. І він вирішив, що навчить папужку різним словам. Ось таких гарних папужок тримають людина вдома і вчить її слова. Ось такий віршик ви прослухали. Сподобався вам?